Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні хочу показати вам ось таку коробочку. Tudor Light Infantry. Новинка від RedBox. Свіженькі солдатики, свіженькі скульпти, буде цікаво. Поїхали.
So you can throw me to the wall. Tomorrow I will come back, leader of the whole pack.
Отже, що обіцяє нам RedBox на цій коробочці? Масштаб 1 до 72, все чудово, 13 поз, 43 фігурки. І намальований ось такий чудовий щокатий дядько в розкішних широких одежах. Я так розумію, це Тюдор, ну тобто король. Король династії Тюдорів. Ось це їхній герб, біла троянда в червоній троянді. Це щось дуже прикольне і цікаве, якщо дивитися на це з точки зору англійської і британської історії. Я, на жаль, не спеціаліст. Хто знає більше, пишіть про це в коментарях. Я придбав коробочку, бо насправді дуже цікаво вона виглядає. Дивіться, що нам намалювали. Є командна група. Ось такий дядько в широкому вбранні, подібному до цього. Є в нас прапороносець, є дядько-музикант і ціла купа стрільців. Насправді це дуже прикольно, бо в багатьох варгеймах стрільці потрібні. Ну і давайте дивитися, що ж саме всередині нас чекає. Всередині кульок. Давайте я його позбудусь. Та-дам! У нас тут 4 ось таких круглих літники з піхотою. І ось такий один літник з командирами. Давайте наведемо фокус і подивимося спочатку на командирів. Так, традиційно для RedBox є трошки облою, але він не критичний. Що можна сказати? Я в першу чергу хочу відзначити чудову скульптурну роботу. Дуже чистенька скульптурка, дуже-дуже хороша деталізація. Мені подобається. Я можу помилятись, але скульптором цих робіт є Ігор Філін. Такий скульптор. Чудова робота. Я, чесно скажу, я бачив якісь його раніше роботи, але це були набагато більші масштаби. І я можу сказати, що дрібний масштаб дуже-дуже гарно вдався, і тут дуже гарно виглядає деталізація. Є трошки облою, але все це не критичне, цього легко позбутися з допомогою ножа моделярського. Добре, це командний літнік, і він, на мою думку, чудовий. Ну, а це звичайний рядовий літнік, таких там є 4, і тут у нас є лучники, у нас є аркебузири, чи то, так, аркебузири, напевно, і у нас є дядько такий, який, напевно, відкинув лук в сторону, або він просто прикриває лучників, стоїть з мечем і з маленьким щитом. Ну, давайте подивимося на лучників.
Ну, самі бачите, скульптурна робота просто бомба. По-моєму, це топчик. Дуже круто. Дивіться, які лиця, деталізація чудова. Я чесно скажу, я не знаю, чи можна буде цих лучників використовувати ще для якихось армій, можливо, для якихось швейцарців або ще щось. Я не знаю, пишіть в коментарях, історики. Мені здається, чудово можна буде їх використовувати в якихось фентезійних арміях людських, тому що це чудова легка піхота, чудові стрільці. Ось дядько заряджає свою аркебузу. Ось є лучник, який заряджає. Ще один лучник, який цілиться. Просто красунчик. З таким тисаком. У них всі такі тисаки, бачите, це не шабля, це не шпага, це такий тисак короткий. Дуже прикольно. Ось ще один, дивіться, який бородатий красень. Просто, просто красунчик. У нього це такий малесенький щит фехтувальний. Дуже-дуже класненько. Ну і далі вже пішли дядьки з аркебузами. Теж чудові, натуральні, я б сказав, дуже такі простенькі, але натуральні пози. Дядько заряджає аркебузу, якраз тут ладує цей свій цей гніт, це гнотова аркебуза старенька. І ось у нас ще один дядько йде на позицію з зарядженою аркебузою. Є дядько, який цілиться. Теж, бачите, в нього є ось ці приготовлені заряди. Дуже красивий дядько. Дуже люблю ось такі пози, коли дядько цілиться. Дуже люблю в наборах такі пози. Ну і дядько вже, бачите, вже відстріляв, кинув аркебузу свою, напевно, чи там лука, і збирається йти фехтувати, тому що ворог підійшов близько. І бачите, нам гарно показали, для чого потрібні ось ці маленькі щити. Саме для того, щоб фехтувати в ближньому бою. Прикольно, прикольно. Ось ще один такий самий фехтувальник. Прикольно. Ага, давайте ще приближу. Так, бачите, які в них всіх вуса, бакенбарди. Яскраві люди, яскраві лиця. Це мені подобається. Ось цей дядько, напевно, запросто може бути якимось швейцарським або іспанським лучником, тому що в нього ця горошина на голові. Ці шапки — це, напевно, щось власне тюдорівське, ці хрести, хоча швейцарців теж могли бути хрести. Не знаю, не знаю, пишіть в коментарях, можливо, я не правий, але мені здається, що можна цих стрільців використовувати на ширші періоди, ніж лише для армії тюдорів. Так я собі думаю. А якщо говорити про фентезі, то вони взагалі просто бомба, бомба, ракета. А для тих, хто додивився аж до цього моменту, хочу сказати, що цю коробочку і подібні до неї можна придбати на моєму eBay, на моєму магазині на eBay. Там я продаю деякі залишки своєї колекції, надлишки колекції або пофарбовані фігурки різних масштабів, які я якихось причин не використовую в своїх варгеймах. Якщо ви живете в Євросоюзі або десь у світі, то запрошую до себе на eBay. Ви не лише придбаєте цікаві фігурки хороші, але і підтримаєте так фінансово мій YouTube канал.
Дякую, що дивилися це відео, дякую, що додивились його до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна. Ну і на кінець додам, що дуже приємно бачити, що RedBox, попри те, що в них виробництво в Харкові, попри всі складності, зв'язані з війною, з російською агресією, з постійними бомбардуваннями росіянськими, що вони намагаються розвиватися, залучають нових скульпторів, роблять цікаві, цікаві модельки, цікаві набори. І бажаю їм успіху, чекаю нових, нових наборчиків на тему Тюдора, тому що я чув, має бути важка піхота і, можливо, буде якась кавалерія. Дуже хочу побачити кавалерію на цей період, тому буду чекати і тримати кулачки.
Every scar will build my throne.